Такі напівовочеві котлети на вечерю в самий раз. Пів кабачка натерли, посолили, почекали, сік відтиснули і додаємо до фаршу. Сюди ж одне яйце, сіль, перець та сухий часник. А тепер дві-три ложки борошна або сухарів. І гарненько все це вимішуємо до однорідності. В кінці фарш відбиваємо. Якщо вам фарш видасться рідким, то додайте трішечки ще борошна або сухарів. Тепер формуємо звичайні котлетки і обкачуємо або в борошні, або в сухарях. І ставимо на гарячу сковорідку смажити до рум'яної скоринки на кожній стороні хвилиночок по шість-сім. Вогонь під сковорідкою в мене трішки менший, як середній. Такі котлети можна подавати як з гарніром, ми їли без гарніру, як самостійну страву. І дуже ж уже смачно. Вони вийшли пухкі та соковиті. Готуйте разом з нами і смакуйте разом з нами. Смачного!